Мирні будинки одразу в кількох містах України обстріляли окупанти цієї ночі. Дві ракети прилетіли у Запоріжжя, постраждав об'єкт інфраструктури. Ще одна ракета впала поблизу автомобільної траси, інша влучила у склад агрофірми. Були прильоти і в одне із сіл області. Руйнувань зазнали житлові будинки та зерносховище.
Вибухом пошкодило кілька прилеглих приватних будинків та одну багатоповерхівку. Зараз відповідні служби займаються ліквідацією наслідків прильоту. Що стосується людей, то, на щастя, загиблих немає. Але є один чоловік, який отримав поранення від уламків скла. На цей час постраждалий знаходиться в задовільному стані.
Гатили знову по Миколаєву. Одна із ракет влучила в проїжджу частину, інша у тротуар. Попередньо без жертв. Постраждали від атаки два райони Дніпропетровської області. На житлові квартали Нікополя прилетіли 60 снарядів із градів. Попередньо люди не постраждали. Один будинок знищено, майже 50 пошкоджено. Руйнувань зазнали будівлі та техніка трьох місцевих підприємств. У місті перебито дві лінії електропередач. Без світла наразі понад 3000 містян. Поранена 44-річна жінка. У Харкові дві ракети влучили по об'єктах інфраструктури. Також пошкоджено житлові будинки, господарські споруди. Сталося кілька пожеж.
На Харківському напрямку противник здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Леб'яже, Борщова, Дементіївка, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Прудянка, Питомник та Цупівка. Здійснив спробу наступу у напрямку Байрак-Гусарівка. Бойові дії тривають.